Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні наше відео про трусики жіночі, які є в продажу в нашому магазині. Це ваша улюблена моделька, сама ходова, саме краще її беруть, вона най, ну, найкраще користується попитом. Темно-сині трусики і по них білі цяточки у вигляді зірочок, у вигляді ком, у вигляді крапочок, ну, у вигляді квіточок, різні-різні отакі ці орнаменти є у нас. Це торгова марка, трусики торгової марки Донелла, вони е, турецький виробник, дуже виготовляють якісну е, нижню білизну і в нас її є великий асортимент. Сьогодні я вам хочу розповісти про ось цю модельку. Вона високої посадки, склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Це дуже гарний склад, вона простенька і гарно тягнеться. Височенька посадочка, дивіться, ось це висока трусики з високою посадкою. Це у нас найменший розмір, який у нас є, розмір L, це сорок восьмий розмір. Вони йдуть на об'єм стегон дев'яносто вісім сто два сантиметри. Вони гарно тягнуться. Ось так ось. Ну, от на, на свій розмір вони тягнуться. Коштують вони сто десять гривень. Є у нас на сьогоднішній день три штучки. Ось такі, ось такі крапочки, такі крапочки і такі квіточки. По сто десять гривень на об'єм стегон дев'яносто вісім сто два. Далі розмір ікс ель. Він йде на об'єм стегон сто два сто шість. Він коштує також сто десять гривень. Теж гарно тягнеться. Ну, всі, всі ці трусики, вони такі з високою посадочкою. Є ось такі кольори з зірочками є, ось такі сердечка малесенькі і крапочки. Теж є ось три штучки на сьогоднішній день. Далі розмір два ікс ель. Розмір два ікс ель у нас іде на об'єм стегон сто шість сто десять сантиметрів. Висока посадочка, коштує сто двадцять п'ять гривень. Є ось такі розмір, такі розцвіточки коми, ось це теж коми і крапочки. Три крапочки є і дві коми. П'ять штучок на сьогоднішній день маємо по сто двадцять п'ять гривень. Далі розмір три ікс ель, він іде на об'єм стегон сто десять сто шістнадцять сантиметрів. Вже додається тут шість сантиметрів. Бачите, ось так ось тягнеться гарно. Коштує він сто тридцять п'ять гривень. І е, маємо їх багато, аж не всі не буду вам казати, ну, багато є ось і коми, і крапочки, є ось зірочки, є квіточки, їх щось є тут десять штук.
Кому треба, замовляйте. По сто тридцять п'ять гривень на об'єм стегон сто десять — сто шістнадцять сантиметрів. Далі розмір чотири ікс ель йде на сто шістнадцять — сто двадцять два сантиметри. Теж гарно тягнеться, коштує сто сорок гривень. Хто любить плотніше, замовляйте менший розмір. Хто люб-, любить, щоб було вільненько, замовляйте розмір в розмір. Ось сто сорок гривень коштують. І теж є ось такі крапочки, є коми. І це теж крапочки. п'ять штучок на сьогоднішній день є. Далі розмір п'ять ікс ель, ідуть на об'єм стегон сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Бачите, от, з роз-, з кожним розміром збільшується посадка, збільшується глибина трусиків і збільшується об'єм по стегнах. Вони коштують сто п'ятдесят гривень. Ось так ось тягнуться. І е, маємо кольори ось такі коми і крапки. Всього ось п'ять штучок є. Можете замовити. Далі розмір шість ікс ель. Ці вже йдуть сто двадцять вісім — сто тридцять чотири сантиметри. Теж дивіться, от навіть п'ять ікс ель і шість ікс ель, яка різниця? Велика і глибина, ось дивіться, п'ять ікс ель і шість ікс ель. Вони тут зливаються. Глибина збільшується, е, об-, е, висота боку збільшується і об'єм збільшується. Коштують вони сто п'ятдесят гривень, е, сто двадцять вісім — сто тридцять чотири сантиметри на об'єм. І ось такі ось є квіточки, є крапочки, є ось такі зірочки, є сердечки і такі зірочки. І найбільший розмір у цієї модельки – це розмір сім ікс ель. Він йде на розмір, е, сто тридцять два — сто тридцять вісім сантиметрів. шість сантиметрів додається. Ну, в кого сто сорок теж можуть одягнути, дивіться. Е, значить, вони коштують сто шістдесят гривень. Теж вони збільшені, подивіться, яка тут. Ось візьмемо менш, на найменший розмір L і візьмемо найбільший розмір сім ікс ель. Різниця чуттєва. Тобто тут все шиється по розмірах, не, не розчитується на те, що він потягнеться. Коштує сто шістдесят гривень розмір сім ікс ель. Маємо ось такі коми, три штучки і дві крапочки. Вони так ідуть. У упаковці п'ять штук і дають різні, які, які є, такі от дають нам зі складу. Придбати такі трусики ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Ще я вам мала сказати, що у нас є ще ось дві штучки колготочок. Торгова марка Гатта, це польські колготки, розмір п'ять ікс ель, чорні. Вони капронові з, з мікрофіброю.
Зараз я вам розкажу, на який вони йдуть об'єм. Розмір п'ять ікс ель. Іде на зріст сто сімдесят чотири сто вісімдесят, е, по бедрах сто двадцять сто тридцять чотири. Тобто це доволі такий великий розмір. Тут є ззаду вставочка, вставочка є, і є ластовичка. От бачите, у цих розмірах немає вставочки, а у п'ятерці є вставочка. І е, п'ятка є, і носочок укріплений. Коштують вони двісті сімдесят гривень. Це ще у нас стара ціна, тому що зараз вони вже набагато дорожчі. Торгова марка Гата, вона, це дорога торгова марка. Ось є дві штучки, сто денки е, на розмір п'ять ікс ель. Замовляйте наші товари за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми їх новою поштою і Укрпоштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!